Всім привіт! З вами Мері, ми продовжуємо грати в Sims 4, династія Лаутер. Наші Розалія та Шон є в джунглях, вони тут зараз перекусять собі і підуть далі в джунглі, досліджувати джунглі. Розалія готує для них грибний стейк. Це так цікаво називається, хоча насправді це, я так зрозуміла, просто шапочки від грибів.
Riesel.
Зараз вони повечеряють і відправляться. А наші діти з Астер вже повернулися додому після дитячого табору і займаються своїми справами.
Halachaba Kissibe.
Астер там собі розвиває навик харизми, а малі собі розвивають моторику.
Zolanu. Guanga Shispa. Wumba Kili.
В нашої Юнони чомусь пише, що вона розвиває фітнес, <laughs> мабуть, так і є.
Evan.
Це не я давала їй цю дію, це вона сама там почала цим займатися. Ого, 10-й навик кулінарії в нашої Розалії, нічого собі, а куди ти поставила ці грибні стейки? Давайте візьміть собі по тарілочці і поїсте, тому що
Shmesha Laclem.
Femine Maciner.
ви вже трошки голодні. Подивимося, як воно виглядає.
Jabinobe.
Ну, така красива страва, на мою думку.
Unkim Angum Slapship.
Ну, просто грибні шапочки з різними приправами. Давайте, їжте, наїдайтеся. Розалія, ти куди пішла? Ану, іди сюди, ти пішла сумувати. В неї просто сумний мудлет, бо хтось помер в їхній родині, от хто, я не знаю. І в неї цей мудлет буде ще 2 дні, боже. Помер хтось в попередній серії, кого ми навіть не знаємо. Тобто я ніколи цього сіма не бачила. А чому ти не їш? Та бери вже нарешті їж той стейк, а решту я заховаю в холодильник, щоб воно не зіпсувалося. Так, де в нас тут взагалі холодильник? І чи є тут холодильник? Є, ось він. Заховаємо в холодильник. А чому ти не хочеш їсти? Що з нею не так? Якісь баги. <laughs> Як завжди, та їж вже той стейк нарешті. Перестань ходити туди-сюди, бо ми зараз вже відправимося. Я так бачу, що вона всі плани мені поламає. Дивіться, щось з нею явно не так, а можна її відновити якось, <laughs> щоб вона нарешті перестала бути такою багнутою. Будь ласка, починай їсти стейк. Не хоче вона його їсти, я покладу їй цю миску з стейком в багаж і будемо відправлятися, тому що, ну, не хоче, то не хоче, скільки будемо чекати. Але в нас такий дощ сильний падає. Ну, нічого, в принципі. <laughs> Під дощем трошки помокнемо, ми не з цукру. Все, будемо відправлятися вже в джунглі. Ми прибули і будемо зараз з нуля, я так розумію, ми починати знову розчищати всюди тут дорогу. А ти все-таки не хочеш поїсти? Ну давай попробуй, може тут будеш їсти, а не будеш знову такою багнутою. Ти, Шон, до речі, не хочеш часом в туалет?
Ну, не дуже, але в принципі міг би собі сходити.
Fana Harnip. Sibo.
Поки Розалія їсть, він сходить в туалет, нарешті вона почала їсти, а то вона якась там в цій домівці орендованій їхній була багнута і не хотіла їсти.
Roshithama. Omid Binkoya. Sarabixu. Huh?
Давайте ми подивимося, що в нас є. Може, ми попродаємо ці речі з багажу, які вона знайшла в попередній серії, тому що гроші нам потрібні, а багаж захламлений – це недобре, відповідно, краще попродавати. Продамо бджолиний віск, який ще вдома ми зібрали перед від'їздом. Ці всі камінці, ось цей, наприклад, не можна продати, ну, продамо потім вдома через режим купівлі-продажу. Ну і, в принципі, я так бачу все, що нічого немає такого. Добре, давай, Розалія, будь ласка, доїдай. А, ще муку ми не продали, але мука, мені здається, може знадобитися для чогось. Тому нехай буде поки що в багажі. Давайте будемо розчищати собі шлях за допомогою мачете і будемо відправлятися, власне. Я дуже хочу потрапити в храм, але я не знаю, чи в цій серії ми потрапимо в храм. Тут так красиво, <laughs> постійно про це говорю, не втомлююся про це казати. Якась Міранда нам телефонує, і що ви хочете, якусь роботу нам пропонують, але ні, дякуємо, ми відмовимося. Так, Розалія, ну що, ти будеш прочищати? А, вона прочищає, але вона тим мачете так перед обличчям Шона махає, <laughs> що я боюся, що Шон з цієї подорожі повернеться як людина зі шрамом, знаєте?
And Frobby Sebrum. Bonoi? Sue? Mangel Mifla. Beckenoy Sue. Tilpa.
Все обличчя буде в нього в шрамах.
Shursanitva. <laughs> Omid Binkoya.
Так, ну що, ти прочистила? А, ти просто базікаєш з Шоном.
Sarabixu. Huh?
Шон, ти трошки заважаєш своїй коханій.
Libasiba.
Відійди, будь ласка, сюди, бо я дуже хочу, щоб вона якомога швидше розчистила шлях.
Arpanaya. Tilpa. Uh-huh.
Бачите, і вона показує, що він говорить, бла-бла-бла.
Adun. Rup.
Вона так рукою показувала.
Yabivdo Hebene.
О, п'ятий рівень моторики досяг наш Амен там.
Mona Corvo. Darkumzina.
І Астер досягла п'ятий рівень харизми.
Sibo. Roshithama.
Ну і все. Добре, нехай вони там собі займаються собою.
Anj Banfa.
Шон отримав 402 сімоліони за свій вихідний.
Washu Plaza. Blevko.
Так, Розалія, ти якось дуже довго, давай. Ягуар в джунглях. Розалія чує ричання і повільно повертається. Неподалеку від персонажа прогулюється ягуар з чимось блискучим в зубах. Ягуар ще не помітив персонажа на ім'я Розалія. Чи варто їй зупинитися і почекати, поки ягуар піде, або попробувати його налякати? Ми попробуємо його налякати, тому що в нас є хороший рівень фітнесу, і я думаю, що у нас все вийде. А ось це що таке? Ще один варіант. Налякати спреєм. А, спреєм ми не налякаємо, бо в нас його немає. Ну, давайте попробуємо налякати. Розалія підстрибує і граціозно схоплює неподалеку гілку. Вона прицілюється і вибиває блискучий предмет з зубів ягуара. Ягуар втікає, а Розалія підбирає свою нагороду. І що це буде таке? Мені дуже цікаво.
Adunda.
А, це знову ось цей дорогоцінний камінь, алмаз,
Wallakoi. Gorsha Tabar.
Aquinario.
108 сімоліонів. Ну, одразу його продамо.
І будемо далі ми рухатися. Так, я дуже хочу в джунглі. Мені здається, що в джунглі це треба нам йти ось цією дорогою сюди рухатися. Давайте ми, власне, телепортуємо Розалію та Шона сюди і будемо далі розчищати собі шлях. Ти, Шон, також не берись, телепортуйся сюди. Мені цікаво, коли він виздоровіє, чи мені потрібно йому дати якісь ліки. Я надіюся, це не той випадок, коли він помре. Ну, але це, в принципі, не було отруєння, бо, наскільки я знаю, отруїтися можна в храмі, і тоді <laughs> обов'язково треба лікувати персонажа, інакше він через 2 чи 3 дні помре, наскільки я пам'ятаю, якось так воно. <laughs> Він тут співає, щоб емоційно підтримати Розалію під час праці, <laughs> хоче її якось розвеселити. А неочікувана зустріч з лінивцями. Розалія повертає за кут і опиняється в повній тишині. Вона піднімає голову і бачить лінивців, які з інтересом спостерігають за нею. Розалія недовго відволікається і вилазить на дерево, через що деякі вилітають, через що вилітають, ясно, довго читати, вилітають якісь мухи, що їй треба зробити? Відволікти мух з допомогою танцю, високий рівень сальвадорецької культури, а в нас поки що немає високого рівню. Тоді. А може все-таки в нас достатній рівень? Давайте попробуємо. <laughs> Не пощастить, то не пощастить. Розалія починає відтворювати звуки і виконувати місцевий танець, щоб відволікти мух від лінивців. Спрацювало. Тіло <laughs> рухи тіла незрозумілої фігури збивають мух з толку, і вони відлітають. А через кілька секунд з дерева падає кристал. Розалія піднімає очі наверх і бачить, як один з лінивців їй підморгує. Нічого собі. <laughs> Лінивці подякували нам і подарували якийсь кристал. Так, і де він, власне, є? Ось, за 108 симульонів ще один алмаз. Я думаю, що я його поки що залишу, раптом він нам знадобиться. Так, ну що, будемо рухатися далі, а далі куди? А, нам треба до Розалії відправитися, вона ось тут опинилася. І вона співає. <laughs> Вони з Шоном сьогодні мають якийсь такий настрій поспівати. Хоча це не дивно, в принципі, що вони співають, тому що вони двоє є рок-зірками, і вони люблять співати, в принципі. Так, а куди нам треба рухатися, щоб потрапити в храм? Сюди ми не зможемо піти. Може, давайте будемо... А може... Так. А може сюди треба рухатися, щоб потрапити в храм?
А ну давайте попробуємо тут розчистити з допомогою мачете. І поки буде розчищати наша Розалія, Шон може, наприклад... Ой, я Шону дала розчистити. Нехай Шон іде покопати ось цю кубку, а Розалія навпаки іде і попробує розчистити шлях за допомогою мачете. І, можливо, ми потрапимо в храм. Я вже не пам'ятаю шлях до храму, чесно кажучи, бо, як я вже казала в попередній серії, чи в позапопередній, я вже давненько <laughs> не грала в джунглях і вже багато всього позабувала. Хоча дуже люблю тут грати, дуже мені цікаво займатися цими всіма розкопками, дослідженнями. Давай, Розалія, іди швиденько прочищай шлях. І що ти знайшов? <laughs> Летючі миші напали на Шона. Ну, давай ще продовжуй копати, будь ласка. А ти, Розалія, будь ласка, розчищай. І зараз цікаво, які пригоди вона там зустріне. Так. Загадковий п'єдестал. В самій глибині джунглів стоїть якийсь древній п'єдестал, а на ньому лежить скарб. Він так і манить. Чи варто персонажу на ім'я Розалія взяти його? Щоб взяти, нам потрібні знання сальвадорадської культури. Ну, давайте попробуємо. Так, Розалія не може відвести очей від скарбу і забуває про всі пастки в джунглях, про які вона чула. Вона підходить до трофею і випадково активує тотем, який стояв неподалік, і він почав випускати вогнище і ледь не зачепив її. І що, відправиться в храм? Так, відправиться в храм і взяти Шона. О Боже, нам не пощастило, вона обгоріла і вся тепер чорна через те, що я <laughs> обрала дію все-таки забрати цей скарб. Шкода, що в нас не було достатнього рівня сальвадорадської культури, інакше, думаю, ми би щось круте там забрали з цього п'єдесталу. Ну, менше з тим. Так, їй треба помитися, у нас якраз є баночка цього водоспаду в пляшці. Давайте ми використаємо на собі, і зараз вона стане чистою. Боже, Шон, ти тут відрижки такі робиш. Так, ну і все, ми саме, власне, вже тут, куди ми і йшли. Давайте ми розкопаємо тут цю кубку, подивимося, що тут ще, може тут ще якісь кубки є неподалік. Так, а це що таке світиться? Чи це мені здалось? А, це мені здалось, тут все нормально. Добре, будемо зараз далі шукати. Ось ще одна кубка є, давайте Шон буде її розкопувати. А Шон став і на гітарі грає, але він підтримує дружину як тільки може. О ні, це ж летючі миші вампіри напали на нашого Шона. Шон не може впоратися з отруєнням, все-таки в нього якесь отруєння. Персонажу стає тільки гірше. Краще що-небудь прийняти якомога швидше. Все-таки нам треба його вилікувати, бо біда станеться з Шоном. Я так пам'ятаю, тут треба в бібліотеку цю місцеву відправитися, щоб купити там ліки, здається. Розалія так активно користується мачете і розчищаючи лозу, щоб в один прекрасний момент мачете вискакує в неї з рук. Ясно, одне мачете вона втратила. На щастя, в неї є ще одне в багажі. В неї ще два є в багажі, а в Шона? І в Шона ще одне є. Ну, <laughs> супер. Так, Шон копає і Розалія копає. Трошки тут побудемо в храмі, попробуємо тут щось знайти, а потім відправимося в бібліотеку, щоб вилікувати нашого бідного Шона. Так, нашій Розалії треба за мрією життя що зробити? Їй потрібно... Зараз я відкрию. Їй потрібно знайти таємний шлях. Угу. Напевно, це тут, в храмі. І оглянути три пастки. Це також тут в храмі. Ну, добре, давайте попробуємо зараз це зробити. А що ти, до речі, там знайшла? Знайшла вона ось це, якась омісканська маска, ми її продамо, але вона дуже дешева, ну все рівно. Так, заходимо у храм нарешті. І тут є в нас також кубка, яку треба купати. І тут, давайте кубки купати буде наш Шон, нехай він цим займеться, а наша Розалія займеться дослідженнями самого, власне, храму. Нам треба почати з першого поверху. А, це і був перший поверх, просто тут вхід такий дивний <laughs> з другого поверху. Ой, і тут є кубка. Ну, нехай наш Шон тими всіма кубками займеться, а наша Розалія буде досліджувати. І тут кубка, ну, Шон має роботи надовго, я так бачу, а наша Розалія зараз спуститься, ой, не Шон, а Розалія спуститься сюди і буде пробувати якось деактивувати цю пастку, бо я дуже хочу, щоб вона пройшла далі. Це треба зробити, деактивувати цю пастку за допомогою ось цих тотемів, чи що це таке. Ну, попробуємо зараз, вона сюди прийде, і попробуємо якось це зробити. Вона дуже довго йде, треба її просто сюди телепортувати, бо йти вона буде інакше цілу вічність. Все. Так, оглянути. Давайте спочатку ми оглянемо реліквію Беламісії, знайшов наш Шон. Давайте поглянемо на неї. О, а яка це, яка саме? Бо є різні реліквії, тут не пише, яка це саме. Чекайте, стоп. Чи то вона і є? А, Балампаси, а не Беламісії. <laughs> Реліквія Балампаси. А що воно робить, цікаво? Там ще має бути низ до тої реліквії, наскільки я пам'ятаю, і треба буде туди всередину вставляти оброблений кристал. Ну, будемо збирати, а там буде видно. Так, Розалія, давай оглядай швиденько, щоб ми з'ясували нарешті, як нам деактивувати цю пастку, ці двері. Я так розумію, що це воно і є. Ось цей Ось цей шлях таємний, який нам треба знайти. Ну, тобто, ось це завдання знайти таємний шлях виконається, якщо ми деактивуємо ці двері чи ні. Ну, побачимо. Давай. Давай, дорогенька моя, швидше, якось ти дуже довго <laughs> оглядаєш. Так, Розалія розуміє, що деякі з оглянутих механізмів, ну ясно, давайте подивимося, що вона дізналася. Ага, дізналася, що ці три точно ні, а про цей вона не дізналася. Ну, давайте просунемо руку в дірку гліфа дерева, попробуємо, надіюсь, що вона не отримає. Не отримала вона отруєння, а навпаки відкрила двері, і це дуже добре. Спускаємося вниз, і тут в нас що є цікавого, бо ж тут так трохи лячно, ну в реальному житті я б не хотіла там опинитися. Тут нічого, в принципі, нема можливості щось тут знайти, тому ми одразу підемо оглядати зараз ось цей тотем, щоб відкрити наступні двері. Бачите, їй не виконалося це завдання знайти таємний шлях, значить, це було не те, що треба. Так, плавати? <laughs> Куди плавати? Ніяких плавань. Давай йди сюди і оглядай, будь ласка. Оглядай цей тотем, щоб ми нарешті деактивували наступні двері і могли далі пройти. Дуже цікаво мені, що ж тоді потрібно нам зробити, щоб виконалася ця сходинка мрії життя. Відправляйтесь в джунглі. А чому ти така сумна? Вона все ще через смерть цього невідомого персонажа сумна. Я так не люблю цього в Sims 4. Ось, треба нам просунути руку в дірку. Давай, просувай. Я так не люблю цього в Sims 4 <laughs> через те, що ну, це дуже дивно, що персонаж не знав навіть цього Сіма, може десь раз колись бачив, привітався і все, кінець світу. Починає плакати через його смерть, переживати 100 днів. <laughs> Це якийсь жах. Розалія обходить захист, супер, молодчина, отримала благословення древніх. Ой, це дуже класно. Розалія, ми з тобою везучі, але чомусь не світиться в неї над головою то сонце. Може воно пізніше появиться вдома, наприклад. Ну, будемо бачити. Так, благословення древніх. Сучасні діти не знають, що таке радість, а от древні знали. Розалія зараз відчуває цю безцінну емоцію. В туалет? Ні, не йди в туалет, <laughs> у нас є багато зараз справ інших. А що ти там знайшла? І що це таке? Вона отримала симуліони і кладе їх в багаж. А скільки вона отримала, я пропустила. Ну, добре, менше з тим. Давайте будемо далі. Вона вже має такі погані потреби. Ну, на всяк випадок, раптом що, раптом потреби стануть ще гірші. Ми можемо використати зілля, в нас його є <laughs> багато, аж 13 ось цих стаканчиків з зіллям вирішення проблем з настроєм. Ви знаєте, що це зілля піднімає всі потреби. Так, давайте ми попробуємо ще деактивувати ці двері. А ну, давай, будь ласка, йди оглядай і будеш деактивовувати.
Що там Шон робить? Шон копає, бідний нещасний. І він ще знайшов підставку для реліквії Хаос і знайшов ще якусь реліквію, бедламу реліквію знайшов. Ну, добре, нехай продовжує. От Шону, до речі, треба дати вже це зілля, тому що в нього дуже вже все погано. Зараз я йому один стаканчик передам. І коли він закінчить розкопувати, може собі випити цей стаканчик зілля. А ти, Розалія, закінчиш оглядати і, в принципі, також можеш зілля прийняти, бо потреби в неї також вже не дуже. Так, він знайшов якусь статую. Ну, добре. Ми потім це все попродаємо, або зараз можна продати. А вона дешманська. 69 симоліонів, ну, продамо. Так, Розалія, давай, давай, я на тебе надіюся. <laughs> Надіюся, що ти зараз швиденько з'ясуєш, як нам пройти. О, зарахувалося нам, що оглянути три пастки. Але ось це знайти таємний шлях так і не виконалося. Не знаю чому. А що потрібно було зробити для цього? Відправитись в джунглі Беломісія, розчистіть перешкоди на шляху, щоб знайти таємні місця, як відкриті, приховані від чужих очей. Саме так рано чи пізно ви увійдете до Омісканського храму. Ну, це, напевно, щось тут в храмі треба зробити, я так думаю. Так, вона з'ясувала, що три з цих точно чаш не допоможуть нам увійти, а ось четверта неясно. Ну, давайте попробуємо. Надіюся, що вона не захворіє. Після цього вже наш Шон хворий і треба буде його лікувати. Надіюся, ми встигнемо і нічого не станеться. Є, ми відкрили шлях ще до одного таємного місця. Спустимося ще нижче зараз. Так, тут нічого немає. Шукати нам треба скарби. Ну і тут також нічого немає, тільки є можливість відкрити. Відкрити наступні двері. Будемо зараз пробувати. Так, я тебе телепортую, Розалія, бо ти зараз підеш 2 роки сюди. Давай. Оглядай, і нам треба дізнатися, як саме відкрити нам наступні двері. Може, там вже будуть скарби. Тут скарби такі круті. Одна така золота жаба, яку може знайти наша Розалія в цьому храмі, коштує десь 5 тисяч, наскільки я пам'ятаю. Ну, це дуже круто, дуже класна буде в нас така поїздка, знаєте. О, знайшов підставку для реліквії смерті наш Шон. А ти собі вже там випив? <laughs> Він собі вже випив і почувається добре. Ну, нехай тоді відпочиває поки що, тому що більше я не бачила там ніде цих купок, які можна копати, або... Ні, нехай там собі відпочиває, в принципі. Сьогодні день скидок. Ну, я закінчу це свято, тому що я нічого не буду купувати.
Так, Розалія, ну що тут в тебе? Давай далі. Оглядай. І ти щось з'ясувала? Угу. Нічого з цього нам не допоможе відкрити двері. Ну, тоді доведеться тепер ось це оглядати. Давай, дорогесенька моя. А то тут таке полум'я, що, <laughs> пройшовши через нього, ти станеш смаженою курочкою. Та й пройти... А можна попробувати? Ха, цікаво. А може персонаж, який має дуже хороший навик фітнесу, може пройти? Цікаво. Давайте попробуємо просунути руку. І може Розалія відкриє. Я не буду ризикувати Розалією, <laughs> щоб пройти ці ворота, бо, чесно, це жахливо. Є, ми потрапили сюди, потрапили в, мені здається, серце храму. Тут зберігаються дорогоцінні скарби. Зараз ми їх відкриємо, подивимося, що там. Я думаю, ми щось дуже круте зараз там знайдемо. Так, дослідження храму закінчено. Розалія знаходить легендарний скарб храму, але все ж їй варто пошукати інші трофеї, перш ніж піти. Ну, та звичайно, звичайно, що варто. Ми ще ось тут відкриємо і подивимося, що там. Так, ну і що ти там? О, така тарілка за 9... Вау! 9 тисяч! Золота омісканська тарілка! Нічого собі! Звичайно, що ми її продамо. Це просто шикарно. І вона знайшла підставку для реліквії Хаос і саму, власне... І реліквію Балампас, <laughs> ясно. Ну, я думаю, може ми продамо ці реліквії, тому що я їх використовувати, застосовувати, напевно, не буду. Хоча, можливо, це було б і цікаво, але може якось іншим разом. Я думаю, що ми не один раз будемо подорожувати ще в храм, тому що ще мрія життя нашої Розалії не виконана. Вона навіть на наступну сходинку не змогла чомусь пройти. Як нам ось це виконати, я не розумію. Відправитись в джунглі, Беломісія, розчищаючи. А може тут мається на увазі ось цей шлях, де такі були кам'яні двері? Треба буде в наступній серії вже попробувати, бо ми тут ще кілька днів будемо відпочивати. Ну, а зараз нам треба з Шоном відправитися якомога швидше в бібліотеку і купити йому ліки, <laughs> бо він бідний і нещасний, отруївся, і тепер взагалі невідомо, що з ним станеться. Ну, він, здається, може померти, наскільки я пам'ятаю, тому треба негайно відправлятись. Я казала, що це бібліотека, а це не бібліотека, це музей, <laughs> я забулася. Ну, менше з тим. Ой, дивіться, тут є кубки. Давайте нехай Розалія піде покупає цю кубку. О, і камінці тут можна шукати, нехай пошукає тут щось Розалія, може щось хороше знайде. А тим часом Шон піде і купить собі ліки, <laughs> щоб, не дай Бог, щось погане з ним не сталося. Так, тут десь був комп'ютер. А де він?
А, ось тут. Мені раніше здавалося, що тут якось інакше все виглядало. Шон, вдягнись, будь ласка. <laughs> Вдягнись, будь ласка, в свій одяг, тому що ходити голим не треба <laughs> на людях. Давайте ми купимо. Як, власне, купити нам ці ліки, я вже не пам'ятаю. Ось, купити ліки. І що тут ще є? Замовити зіркове розвантаження. Нам це не треба. Давайте купимо ліки, і нехай наш Шон вилікується. Тут всі ми різні ходять. Давай, Шон, купуй і будеш пити зараз ліки. Є. І давай одразу приймай, одразу ми тебе вилікуємо, щоб все було в тебе добре. Не знаю, де його там вкусило, що його там вкусило, куди. Тому що наша Розалія переважно займалася розкопками, розчищаннями шляху і тому подібним. А от Шон, де він ходив, що з ним там було, він збоку просто стояв і наспівував пісеньки. Яким чином він захворів, отруївся, не знаю. Ну, але як бачите. Ну, добре, що ми його вилікували. Тут якась така сімка симпатична прийшла, нічого собі. Йо Мацумото. Ого, дуже симпатична. Цікаво. Цікава сімка, може за кадром її знайду, підселю якось до нас. Йо Мацумото. <laughs> Добренько. На цьому моменті я вже буду закінчувати цю серію. В наступній серії ми будемо продовжувати тут подорожувати, досліджувати джунглі. Може, ще щось класне знайдемо. А наразі дякую вам за увагу. До наступних серій. Па-па!